Добрий день. Сьогодні поговоримо про таку справу. Якщо вам вдалося ввійти в дію з чужого телефону, з вашого не вдалося, зайшло, вдалося зайти з чужого. Як можна перенести дію в свій телефон? Для цього можна зробити так. Скачуємо на цей чужий телефон приват двадцять чотири і в ньому реєструємось. Тобто, зрозуміло, що ви не змогли зайти в дію, тому що у вас немає банківського рахунку. Цей банківський рахунок можна відкрити онлайн без відвідування банківської установи. Тобто, ви маєте мати номер телефону активний, на який буде вам дзвонити банк, і почту, куди вам прийшло повідомлення. Отже, наприклад, ми скачали приват двадцять чотири, тут пише вхід і реєстрація. Реєструємося в приват двадцять чотири. Для цього ми вказуємо номер телефону. Натискаємо «Продовжити». Не спрацювало. О, ще раз. І вроді би пішло. О, тепер мені дзвонить банк. І він хоче, щоб я підтвердив, що, що з цього номеру телефону є справді.
Шановний клієнте, ви щойно подали заявку на реєстрацію в Приват двадцять чотири. Щоб підтвердити операцію, натисніть один. Щоб скасувати. Дякуємо. Заявку на реєстрацію прийнято. Дякуємо за співпрацю.
Отже, я зареєструвався. Тепер вони хочуть, щоб я вніс почту, електронну почту. Запланував. Натискаю «Продовжити». Тепер вони пишуть: ми надіслали вам листа з посиланням на цю почту. І вам треба натиснути, клікніть на посилання в листі. Проводимо зверху вниз, воно оновлюється, приват двадцять чотири. Для входу, шановний клієнт, підтверджує. Натискаємо «Підтверджую». Дякуємо, ваша відповідь збережена. Вертаємося до приват двадцять чотири. Придумайте пароль. Вони хочуть придумати пароль, щоб був надійний. Так? І ну, придумуємо пароль з букв і цифр. І вибираємо «Продовжити». Увімкнути зараз. Наприклад, у мене є надати документи. Натискаємо. Сфотографуйте обличчя. Зараз я натисну е, отут. Я підтверджую, що не є там РЕП. Продовжити. Зробіть фотографію. Для початку необхідно зробити фото. Переконайтеся, що ви тримаєте пристрій вертикально і ваше обличчя міститься в кадрі. Після цього натисніть «Продовжити». Натискаємо середню кнопочку «Сфотографували». Якщо нам фотографія можна перезняти, можна продовжити. Продовжити. І отут ще раз продовжити. І тут документи з Дії.
Підтягнути автоматично. І от тут якраз цей момент, що ми натискаємо і маємо документи, котрі Приватбанк прийме, щоб продовжити реєстрацію. Потім заповніть анкету, прийміть відеодзвінок і підпишіть анкету. Отже, після цього ви стаєте клієнтом, клієнтом приват двадцять чотири онлайн, там відкриваєте дигітальну карту, тобто карту, котра не потрібна їй, пластикової її нема, не треба йти у відділення. І після цього, пам'ятаючи цей пароль, заходите вже у свій телефон в приват двадцять чотири і туди заходите в Дію. І все, і маєте Дію вже на своєму телефоні через приват двадцять чотири. Будуть запитання, пишіть, буду радий допомогти.